Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Збирайтесь всією родиною, будемо слухати наступну казочку. І поки ви берете улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. До речі, я теж поставила іграшки вами улюблені, тому що багатьом сподобались казки про динозавриків. І я отримала багато відгуків на них. Дякую всім. А бабусі, дідусі беруть горнятка какао, кави чи чаю. Готуєтесь, я теж приготуюсь. Все, ми можемо починати. Сьогодні всіма нами знайома і улюблена казочка, але у віршах. Читаємо вірш казку Наталі Забіли «Вовк і семеро козенят». І будьте уважні, тут є таке щось цікаве, але це секрет. Дослухайте до кінця. Починаємо. Наталя Забіла. Вовк і семеро козенят. До козиної до хати коза і козенята з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться. Ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним, ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт.
Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш!» А козлята: «Ми не проти». Не злякались хижака. Відімкнули враз ворота, та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підігнав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують усе. Почала коза радіти. Ну й рябко наш молодець. Ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Наталя Забіла, Вовк і семеро козенят. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Ось така сьогодні, діти, в нас весела казка з дуже гарним кінцем. Все, до побачення! Я пішла готуватись до наступної казочки. Пока-пока!